Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу активну підготовку до НМТ з історії України. І сьогодні будемо розглядати нашу наступну тему, це тема 15 «Українські землі в складі Російської імперії в другій половині 19 століття». І перше питання з цієї теми – це Кримська війна, яка тривала з 1853 по 56 роки. Ви маєте знати, що це була війна Російської імперії проти Туреччини. Інколи цю війну ще називають Східна війна. Ну, тобто цю війну, зрозуміти логіку дуже просто. Цю війну насправді розпочала Росія проти Османської імперії, тому що росіяни, тодішній російський цар був такий Микола І, вони фактично хотіли розділити Османську імперію і захопити побільше шматка Туреччини. І спочатку Росія воювала дійсно в цій війні проти Туреччини, але Османську імперію вирішили підтримати такі держави, як Велика Британія, Франція і також Сардинія, тому що вони були не зацікавлені в посиленні Російської імперії на території Чорного моря і також на території Середземномор'я, і надали військову допомогу Туреччині. І, в принципі, Туреччина перемогла завдяки англійцям і французам. Вирішальна фактично така битва була у 1854 року, це облога Севастополя. І ось саме російські солдати, які там були, росіяни, ну також в облозі Севастополя брали участь і також українці, тому що Україна була в складі Російської імперії, тому до лав російської армії також були мобілізовані українці, які були солдатами і матросами. Але хоч і росіяни мали величезну перевагу в живій людській силі, в матеріальних ресурсах, майже там десятикратно, все одно англійський десант і французький десант дуже легко захопив Севастополь, і Севастополь впав, тобто англійці і французи захопили Севастополь. Це була така, насправді, ганебна поразка Російської імперії в цій війні. Ця війна завершується укладанням Паризького мирного договору 1856 року, за яким гирло Дунаю і також частинка Бесарабії поверталася Туреччині. Тобто Росія втратила частину території, а втратила саме гирло Дунаю і частину Бесарабії. Це дуже часто питають в тестах, запам'ятайте. І також росіянам було заборонено мати власний військово-морський флот на території Чорного моря. Тобто ця війна, що вона показала? Що більш розвинуті країни, такі як Англія і Франція, маючи технологічну перевагу, дуже легко розбили Російську імперію. Тобто війна показала повну технічну відсталість тодішньої Росії від країн Заходу. І також під час цієї війни, ще що сталося, в 55-му році помер імператор Микола І, який розпочав цю війну, і до влади прийде такий наступний імператор Олександр II. І він якби вирішив провести якісь реформи, тобто він бачив цю відсталість і хотів якось модернізувати і оновити Російську імперію. Також ви маєте обов'язково знати, що під час цієї війни були антикріпосницькі рухи, тому що в той час в Російській імперії продовжує панувати кріпацтво, продовжує бути панщина, фактично панує феодально-кріпосницька система панує. І ось люди вже селяни, ну, селянам вже <laughs> надоїло бути кріпаками. І саме під час цієї війни, під час Кримської війни, буде чимало антикріпосницьких рухів. Зокрема, був так званий рух Київська козаччина. Він був на території Київської губернії. Чому він розпочався? Тому що серед звичайних селян пішла така чутка, ну, насправді такого не було, що начебто хто вступить в народне ополчення, того проголошують козаком, і ця людина стає вже вільною. І ось селяни з великої кількості сіл Київщини кажуть: давайте нас всіх заносьте в списки козаків, ми хочемо бути вільними, ми хочемо бути в цьому народному ополченні. І, ну, звісно, що <laughs> ніяких таких списків не існувало, селяни не розуміли, почали самі проголошувати себе козаками, самі створювати свої списки козаків, і через деякий час цю київську козаччину було придушено вже російськими військами. І ще у 1856 році було таке селянське повстання у Таврію за волею, також під час Кримської війни. Воно охопило переважно територію Катеринославщини, там, де була колись Запоріжжя, і серед селян були такі чутки, що начебто в Криму сидить цар, якщо хто прийде до царя, якийсь селянин, то йому дадуть землю і дадуть волю. І ось селяни десятки тисячами йшли в Крим, але в Криму, звісно, що ніякого царя не було, там були російські солдати, які схоплювали цих бідних селян і знов відправляли в кріпацький стан. Тому влада заспокоювала ось цих кріпаків, придушувала їх. Але ось ця Кримська війна, також ось ці антикріпосницькі, скажімо так, виступи показали, що в Російській імперії потрібно щось робити. І дійсно в той час був такий цар, молодий цар-імператор Олександр II, який вирішив провести певні реформи. І ви маєте знати, що 60-ті, 70-ті роки 19 століття це були реформи в Російській імперії Олександра II. На ці реформи були, ну, якщо дати таку загальну оцінку, все-таки більше позитивними, тому що вони відкрили для Російської імперії шлях для розвитку капіталістичних відносин, також для розвитку економіки та промисловості і дуже збільшили права громадян. І перша така реформа, найголовніша, яка дала, скажімо, старт всім іншим реформам, це, звісно, що була селянська реформа. І маємо пам'ятати обов'язково цю дату. Саме 19 лютого 1861 року Російський ось цей цар Олександр II проголосив маніфест про скасування кріпацтва. І за цим маніфестом розпочалась саме ось ця селянська, або по-іншому аграрна реформа. І за цим маніфестом селяни вперше отримали особисту свободу і права. Тобто вони ставали вільними і отримували громадянські права. Це важливо, могли вже вільно переміщуватися. Ще що було в цій реформі. Далі наступне, що було, це те, що селяни могли отримати землю, і земля могла передаватися селянам за так звані викупні угоди. Тобто селяни стають вільними, і селяни мають отримати землю. Але щоб отримати землю, їм її треба купити. І вони мають укласти викупну угоду з поміщиком. Це називалось викупна угода. Тобто викупити, купити собі землю. І ось 20% за цю землю сплачували селяни, а решту 80% сплачувала держава. Але держава давала таким, якби не без, вона не буквально платила, вона просто сплачувала за цю землю, а далі протягом 49 років селяни сплачували ось цю позику державі. Тобто держава, ну, якби допомагала купити селянам землю. Ці селяни, які не уклали викупної угоди, щоб викупити землю, вони мали статус тимчасово зобов'язаних і далі мали відробляти панщину. Тобто, бачимо, яка ситуація. Якщо ти став вільний, то ти маєш укласти викупну угоду і викупувати свою землю. Якщо ти не уклав цієї викупної угоди, ти маєш і далі відробляти панщину. Після цієї реформи в селян стало ще менше землі. Ось така цікава ситуація. Тобто у багатьох, особливо це лівобережжя чи південь України, селянам відрізали землю. Були так звані поняття відрізки. Забрали велику кількість селян землі і віддали поміщикам. Тому селянське малоземелля і безземелля після цієї реформи стало ще більше. А був один такий єдиний виняток, що на території правобережної України селянські наділи, селянська земля дійсно збільшилася. Але це лише на території правобережжя, тому що на території правобережжя там згодом буде польське повстання, і російська влада боялася, щоб українські селяни не підтримали поляків. Тому вона їх, скажімо так, почала задобрювати і казати, що ми вам тут кількість землі збільшимо в ході цієї реформи. Далі наступна важлива реформа – це земська, яка була у 1864 року. За цією земською реформою створювались так звані земства. Земства – це не пов'язано із землею взагалі. Земства або земські управи – це такі виборні органи місцевого самоврядування, які мали опікуватися школами, лікарнями, статистикою і також лісництвом. Ось, тобто просто на певному регіоні, в межах земств, в межах губерній, в межах повітів створювались власні такі органи міського самоврядування. Це було позитивно, але був такий великий нюанс. Земства на території правобережної України виникли лише у 1911 році. Тобто по всій Росії з 1864 року, тут 11 рік. Чому так? Тому що на території правобережної України було дуже багато поляків і були дуже сильні польські впливи. І російська влада боялася, що поляки будуть мати тут дуже великий вплив. Якщо вони будуть обиратися в земства, то вони будуть мати ще більший вплив. Тому вирішили реформу тут відкласти. Також була запроваджена судова реформа, за якою було запроваджено безстановий та незалежний суд, і була запроваджена змагальність сторін. Тобто є адвокат і є прокурор, які між собою змагаються. І ще була запроваджена військова реформа, за якою було скасовані рекрутські набори. Що таке рекрутські набори? Це коли існувало кріпацтво, тобто приходили в село і там з кожної сім'ї брали хлопця, тобто молодого хлопця у військо, відбувати солдатчину, бути солдатом, і ця солдатська служба там тривала, ну, дуже довго, тривала понад 25 років. Можемо уявити, да? 25 років це дуже багато. І тепер ось ці рекрутські, кріпацькі набори селянські, вони були ліквідовані і була запроваджена загальна військова повинність чоловіків. Тобто всі чоловіки, ну, звісно, були деякі там категорії, які не несли військову службу, але загалом якби всі чоловіки мали служити у військо. І термін служби було скорочено до 6-7 років. Також в цей період активно відбуваються процеси модернізації, тобто оновлення промисловості. У 80-х роках остаточно завершується промисловий переворот, тобто вже виникає велика кількість фабрик і заводів, поширюється машинне виробництво. Також з'явились нові суспільні верстви, чого раніше не було. Тобто тепер будуть у нас такі верстви, як буржуазія, це підприємці, промисловці, тобто, скажімо так, бізнесмени, і також пролетаріат, звичайні наймані робітники у містах. От. А також в цей час формуються нові промислові райони. Дивіться, які. Такі як Донецький кам'яновугільний, Криворізький залізнорудний і також Нікопольський марганцевий. Ви можете догадатися, чому такі назви, тому що на території Донеччини, значить, на території Донбасу видобували велику кількість кам'яного вугілля. Там, де Кривий Ріг, там є залізна руда, виникали якісь залізнорудні там заводи. Нікопольський, марганцевий, значить, там добували марганець. А також запам'ятайте, що була велика роль саме іноземного капіталу. Тобто капітал – це гроші. Тобто Іноземці, там бельгійці, французи, англійці вкладали гроші в розвиток цього краю. Тобто вони там будували якісь свої заводи, фабрики. Зокрема, був такий англійський підприємець, як Джеймс Юз, і він на території Донбасу створив таке містечко Юзівка. Там якісь шахти були збудовані, якийсь був збудований металургійний завод, і це поселення дуже швидко зростало. Також у цей період виникли перші системи залізниць, зокрема, перша залізниця на території Наддніпрянщини, це буде Одеса-Балта, збудована у 1865 році, маєте знати. І ще були процеси монополізації і концентрації виробництва, які розпочалися в кінці 19 століття, будуть активно розвиватися на початку 20 століття. Тобто виникають монополії. Монополія – це коли підприємці однієї галузі об'єднуються, щоб спільно контролювати виробництво, спільно продавати цю продукцію і спільно ставити ціну. Тобто монополія – це коли от є, наприклад, там якась цукрова галузь. І ось в цукровій галузі всі підприємці об'єдналися, і вони спільно виробляють продукцію, вони контролюють весь ринок, і яку хочуть, таку ціну ставлять, і отримують надзвичайні величезні прибутки. А також ви маєте знати, що українці контролювали повністю легку або по-іншому харчову промисловість. Це були українські підприємці-цукрозаводчики, такі як Терещенки, Харитоненки, Яхненки, Алчевські, які фактично контролювали понад 80% виробництва цукру в Російській імперії. І цукрова галузь активно розвивалася саме на території правобережної України. Ось це ви маєте знати обов'язково. Тепер далі. Ось. Далі наступне було в нас ще таке поняття, як сільське господарство. То дивіться, що буде стосовно сільського господарства. В той час збереглося велика кількість залишків кріпацтва, було обмеження поміщицького землеволодіння та селянської общини, тобто збереження, так? Тобто поміщицьке землеволодіння збереглося, це означало те, що майже всією землею володіли поміщики. Також продовжує існувати по деяких регіонах панщина, але все-таки поширюється вільнонаймана робоча сила. Тобто вільнонаймана – це коли людям платять за їхню роботу гроші. І велика кількість поміщицьких землеволодінь, господарств, вони починають розпадатися, розорюватись, тому що поміщики, ну, були не привчені, так, до цих нових умов господарювання. Ну, тому що раніше як було? От є селяни, вони кріпаки, відробляють панщину, безкоштовно роблять, а тут селяни стали вільні, і вже треба якось по-новому господарювати. Вони до цього були не привчені, і їхні господарства в багатьох, велика частина поміщицьких господарств просто занепадала. Але активно розвиваються товарні відносини, особливо товарні відносини з продажу зерна, поширюється вільнонаймана праця, особливо на території Південної України, починають використовувати сільськогосподарську техніку, <laughs> відбувається майнове розшарування, тобто якісь селяни будуть більш багатші, інші більш бідніші, і продовжує розвиватися спеціалізація районів. Наприклад, на території Лівобережної України переважно вирощували там льон, коноплю, тютюн. Якщо правобережжя – це цукровий буряк, а південь України – це, звісно, що зернові культури, тому що там велика кількість чорноземів, поруч причорноморські степи, і через ці степи можна продавати зерно, збіжжя за кордон і отримувати великі кошти. Тепер далі. Наступне питання з цієї теми – це розвиток українського національно-визвольного руху. Дивіться, що входить до розвитку українського національно-визвольного руху. Спочатку ми маємо розглянути про діяльність таких хлопоманів. Хто такі були хлопомани? Хлопомани – це були молодь, молоді люди, які були вихідці із старих українських сполонізованих родин. Тобто, колись була українська шляхта, але, пам'ятаєте, були процеси полонізації, і ця українська шляхта почала себе вважати польською шляхтою, тобто вони перейняли польську культуру, мову, звичаї, традиції, там польську мову і католицизм. І ось через велику кількість поколінь виходці ось цих сполонізованих українських родин, нащадки, молоді люди згадали про своє давнє коріння і відмовились від, скажімо так, від всього польського і повернулись назад додому. Тобто, якби своє давнє коріння. І ці молоді люди вирішили присвятити своє життя захисту інтересів українського народу. Тобто хлопомани, вони вдягалися в український одяг, українські вишиванки, спілкувалися українською мовою, святкували українські свята, створювали якісь там школи невеличкі, де навчали селян вчити писати і читати, записували якийсь фольклор, писали якісь твори українською мовою. Ось такі були хлопомани, вони діяли там з кінця 50-х до початку 60-х років дуже мало. І лідером цих хлопоманів був Володимир Антонович. Через деякий час всі ці хлопомани приєдналися до громадівського руху. Хто такі громадівці? Громадівці – це учасники громад. Громади в той час це були такі непартійні. Дуже важливо запам'ятати, що це були непартійні, що вони не займалися політичною діяльністю, вони були поза політикою, це важливо знати. Непартійні, національно-культурні та суспільно-просвітницькі організації української інтелігенції. Тобто вони діяли напівлегально, і навколо цих громад об'єднувались представники української інтелігенції. Тобто інтелігенція – це люди розумової і творчої праці, там якісь письменники, науковці, там, викладачі і так далі. От вони починають об'єднуватися, ці громади, і починають захищати саме культурно-освітні потреби українського народу.
Що робили громадівці? Тобто яка в них була, скажімо, така діяльність? Дивіться, громадівці, вони, по-перше, намагалися підвищити лише культурно-освітній рівень українського народу. Не політика, а саме культура. Вони з метою підвищення культурно-освітнього рівня що будуть робити? Будуть створювати українські україномовні недільні школи, видавати українські підручники, організовувати публічні лекції та бібліотеки. Ну, напевно, створення недільних шкіл, які, тобто раз, да, в тиждень навчання для дорослого населення, для дітей недільні школи, це найважливіший захід громадівського руху. Перша громада виникла в Петербурзі у 1859 році, і її створили колишні члени Кирило-Мефодіївського товариства, такі як Костомаров, Куліш, Білозерський, також Тарас Шевченко. І ось члени Петербурзької громади видавали такий журнал «Основа». Ось він, 61-62 роки, маєте знати цю дату. І це був журнал, який видавався українською і російською мовами. Тобто це був перший україномовний журнал в Російській імперії. Також в Києві існувала Київська громада, яку очолював Володимир Антонович, і ця громада створювала велику кількість недільних шкіл для дорослого населення. Далі, через деякий час, росіяни дуже злякалися цього громадівського руху, а злякалися вони найбільше того, що громади активно просували українську мову, створювали недільні школи, створювали навчальну літературу, тобто шкільну літературу. Навіть в них була така ідея перекласти Біблію на українську мову тодішню розмовну. І коли росіяни побачили цей активний розвиток української мови, вони злякалися. І ось у 1863 році було видано Валуївський циркуляр. І там була така цікава цитата. Це був такий Валуєв, це був міністр внутрішніх справ. Він сказав, що ніякої малоросійської мови не було, немає і бути не може. То малоросійська мова – це якби українська мова. Вони сказали, що українська мова – це діалект російської мови, просто там якісь є польські впливи, запозичення там якісь і так далі. А це типова російська мова. Такої окремої української мови не може бути. І також вони повністю заборонили українську освіту. За цим Валуївським циркуляром було заборонені всі недільні школи, і також було заборонено друкувати шкільну та релігійну літературу. Запам'ятайте, лише шкільну, тобто якісь підручники, і лише релігійну літературу, там Біблію і так далі українською мовою. І це був такий сильний удар по громадах, і громадівський рух трішки, скажімо так, затих в своєму розвитку.
Але через деякий час, в кінці 60-х і до 80-х років, громадівський рух знову відроджується і почне діяти Стара громада. Лідером цієї громади буде Володимир Антонович. Це буде історик, археолог, етнограф. І далі з ініціативи саме Старої Київської громади і з дозволу росіян у 1873 році було створено Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. І запам'ятайте, що цей відділ – це була така, скажімо так, наукова організація, наукова структура, яка проводила різні дослідження. Ось. З ініціативи громадівців створена і з дозволу росіян, це важливо розуміти. І бачимо, чим вони займалися: археологічними, етнографічно-статистичними і також географічними дослідженнями. Тобто, якщо ви бачите, йде опис про якусь організацію, там говориться, що ця організація займається якимись дослідженнями, то це лише Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, більше ніяка. Головою цієї організації був спочатку Георгій Галаган, а заступником був Павло Чубинський. А Павло Чубинський, пам'ятаємо, є автором гімну «Ще не вмерла Україна». Чим займались більш конкретно, тобто які саме дослідження були, скажімо так, якими самими дослідженнями займалися члени Південно-Західного географічного товариства? Вони збирали етнографію, фольклор, різні історичні та економічні матеріали з історії України. Видали велику кількість праць, 9 томів. Також провели третій археологічний з'їзд в Києві. А час від часу проводили засідання товариств, де обговорювали питання з історії, етнографії, мови, права, географії краю. Також ще діячі Старої Київської громади, крім того, що вони створили ось таку організацію, вони видавали такий журнал, як «Київська старина», запам'ятайте, це видання громадівців Старої громади. Ось, і також в них ще була газета «Київський телеграф». Запам'ятайте, це друковані видання Київської старої громади. Але ось ця діяльність Старої Київської громади, діяльність Південно-Західного відділу налякала дуже знову росіян, тому що через ось ці установи громадівці відновлювали, ну, українську культуру і її розвивали. Росіяни злякалися, і ось у 1876 році видали Емський указ. І за цим Емським указом було заборонено видавати українською мовою художні твори і переклади. Дивіться, яка важлива відмінність. Валуївський циркуляр забороняв видання лише україномовних книг, шкільну україномовну літературу і також релігійну українську літературу, релігійну літературу україномовну, а інші там якісь художні твори, наукові твори, це все могло українською мовою спокійно друкуватися. А тут заборонили все українською мовою, і в тому числі художні твори і переклади. Також заборонялося ставити театральні вистави та друкувати українською мовою тексти до музикальних нот. Тобто музика була заборонена українською мовою. Заборонили видавати «Київський телеграф». Також за Емським указом було заборонено проживати на території України Павлу Чубинському і також Михайлу Драгоманову. Тобто там говорили, що це якісь дуже такі погані люди, які там займаються політичною агітацією українського народу, і їх треба заборонити їм проживати на території України. Чубинського заслали в Росію, а Михайло Драгоманов він виїхав за кордон, він емігрував, його випустили. Ось. І цей Емський указ завдав такий дуже серйозний удар по розвитку української культури, і далі продовжується ще більша активна русифікація. Бачимо далі наступна постать – це Михайло Драгоманов. Пам'ятаємо, що це активний учасник громадівського руху. Це був філософ, історик, політик, ідеолог громадівського руху, учасник Старої Київської громади, учасник Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. І він після Емського указу, тому що за Емським указом йому заборонили проживати на території України, виїхав до Швейцарії, жив в Женеві, і також у Швейцарії він видавав перший в історії української преси, перше в історії української преси видання за кордоном, яке називалося «Громада». Дуже важливо, «Громада» – це видання, перше видання в історії української преси за кордоном, яке представляло інтереси українського національного руху в Європі, тобто знайомило європейців з українцями, хто це такі є вони, що це не росіяни і чого вони хочуть. І ось цей часопис видавав саме Драгоманов на кошти, до речі, на кошти Старої Київської громади. І також він ще був прихильником українського автономізму з певними елементами соціалізму. Це ми також маємо знати. І у нього була така концепція, що всі українці мають об'єднатися в місцеві самоврядні громади. І також ще наприкінці 19 століття виникає братство тарасівців. Це була перша політична організація на території українських земель. Її створили самостійники. Тобто самостійники – це ті люди, які будуть боротися за самостійну Україну. І бачимо братство тарасівців, воно виникло на могилі Тараса Шевченка в Каневі. І якби вони там зібралися і поклялись Тарасові Шевченкові, що от ми будемо до тих пір боротися, поки не здобудемо незалежність для України. І тому вони назвали себе Братство Тарасівців на честь Тараса Шевченка. Ну, діяли вони в Харкові, такий їхній головний осередок.
І до цих тарасівців входили Іван Липа, Борис Грінченко і також Микола Міхновський. І ще з цієї теми варто, ну, так трішки запам'ятати про народників, такі загальні речі, що народники — це був рух російських інтелігентів, дворян, різночинців, які виступали за побудову в Росії соціалізму. Тобто хотіли вони скинути російського царя, самодержавство і будувати в Росії соціалістичне суспільство, звільнити всіх селян і дати їм землю. І діяли вони як терористи. Тобто вони хотіли вбити царя, підняти селян на революцію, там, вбити царя і прийти до влади. Була така народницька організація, як «Земля і воля», яка розкололася на чорний переділ і також на народну волю. І, до речі, цим народникам у 1881 році вдалося вбити царя. От вони вбили царя, але революція не розпочалася. І далі у 80-х роках там їх всіх арештували, і цей народницький рух припинив своє існування. Таким чином, ми повністю розглянули тему 15. І не забувайте обов'язково виконувати побільше тестових завдань. Чим більше ви зробите тестів, тим краще у вас буде результат на НМТ.